Ірак не пустив корейський літак до Сирії. Влада країни не дозволила перетнути свій повітряний простір північнокорейському літаку. Переконані, на борту літального апарата знаходилася зброя. За словами радника прем'єр-міністра країни Алі аль-Мусаві, Ірак заборонив переліт належно до своєї політики не пропускати до Сирії транспорт зі зброєю. Додав, що маршрут літака викликав підозри. Про це Мусаві заявив незадовго після оприлюднення доповіді західних розвідслужб, де значилося, що Ірак регулярно пропускає іранські літаки з озброєнням для військ президента Башара Асада. Мовляв, значно зріс обсяг таких постачань та й здійснюють їх систематичніше завдяки угоді між іракськими та іранськими високопосадовцями. Ба більше, Іран відправляв до Сирії вантажівки сухопутними маршрутами через Ірак, стверджують у доповіді. Переворот у Сирії політично складний для шиїтського уряду Іраку. Посадовці не підтримують заклики арабських і західних країн до відставки лідера країни Башара Асада, утім закликають до реформ у Сирії.